Святий Боже, святий.
Сільчани, двадцять першого жовтня двадцять третього року у тридцять вісім років обірвалося при виконанні бойового завдання, обірвалося життя нашого односельця, товариша, батька, чоловіка, сина. Сергій Павлович був доброю, чуйною людиною, хорошим сусідом та й взагалі добрим, хорошим товаришем. Спи спокійно, дорогий Сергій Павлович. Нехай земля тобі буде пухом. Пам'ять про тебе завжди буде в наших серцях. А вам, шановні рідні та близькі Сергія Павловича, ми висловлюємо щирі, щирі співчуття. Вічна пам'ять йому. Слава Україні!
Разом з батьками переїхав до села Лукня Сумського району. Потім навчався в Басівській середній школі. Після її закінчення навчався в Сумській автошколі. З дві тисячі третього по дві тисячі четвертий рік проходив військову службу. У дві тисячі чотирнадцятому році брав участь в антитерористичній операції на сході України. Одружений. Разом з дружиною виховують трьох дітей. З дві тисячі дев'ятнадцятого року разом з родиною проживав у селі Хмелівка та працював охоронцем. третього липня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до Збройних сил України, ставши на захист нашої батьківщини.
На захист батьківщини в липні дві тисячі двадцять третього року. Боронив нашу Україну, українську державу на посаді стрільця-снайпера четвертого аеромобільного відділення. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання в складі підрозділу, що проведення захисту незалежності і суверенітету та територіальної цілісності України, під час штурмових дій та мінометного обстрілу в адміністративних межах населеного пункту Білогорівка Луганської області підрозділами Збройних сил Російської Федерації отримав поранення, несумісне з життям, в результаті чого загинув.
Неймовірно важко пережити горе від втрати рідної людини близьким Сергія. Герої не вмирають! Вічна пам'ять і слава українському захиснику нашої незалежної України Лютенку Сергію Павловичу. Слава Україні!
Остання путь, остання путь, остання я й дорога.
Диявола знищив життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого раба Твого, воїна України Сергія, у місці світлі, в місці квітучому, в місці спокою, де немає ні недуги, ні скорботи.
Командуючий Збройних сил України прийняв за символ нашої державності стяг служби.